Акушерсько-гінекологічне відділення отримало вкотре допомогу від дитячого фонду ЮНІСЕФ. Підгузки, засоби гігієни та багато іншого стануть у нагоді. Слід наголосити, що на сьогоднішній день є тісна співпраця з фондом ЮНІСЕФ. Скрізь в акушерсько-гінекологічному відділенні можна побачити апаратуру, обладнання, ліки, засоби гігієни, перев'язувальний матеріал та засоби медичного призначення для роботи відділення, які були надані ЮНІСЕФ.
Акушерсько-гінекологічне відділення, дякуючи ЮНІСЕФу, розбагатіло, почало працювати. Ми маємо необхідне обладнання, ми маємо необхідні меблі, ми маємо необхідні ліки, ми маємо розходники, все, що нам потрібно, нам надала організація ЮНІСЕФ. При ЮНІСЕФі нам стало працювати набагато комфортніше. Ми почали впевнено дивитися вперед, ми почали на щось розраховувати. Ми знаємо, що у нас за спиною є ті ж самі розходники, які ми можемо кожен день використовувати.
Забезпечення якісного надання медичних послуг є одним з пріоритетних завдань влади. Тож, передаючи допомогу від ЮНІСЕФ, начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой поспілкувався із медиками, дізнався їх потреби. Сьогодні акушерсько-гінекологічному відділенню потрібен новий операційний стіл, сучасні операційні лампи. Є потреба в лапароскопічних стійках, в дитячих апаратах ШВЛ та багато іншому.
Медицина дуже розвивається швидкими темпами, і приємно відзначити, що колектив і керівники цього колективу, вони точно слідкують за модою для того, щоб все найкраще було для наших мам і породіль. Тому кожен раз, коли приходиш, у них є нове бачення, нові прохання і в обладнанні, і в програмному забезпеченні, там, мабуть, і в комп'ютерній техніці. І, звичайно, ми будемо по можливості їм цьому допомагати. На сьогоднішній день на теренах області робота з ЮНІСЕФ – це, мабуть, найкращий і яскравий приклад саме роботи військової адміністрації, органів місцевого самоврядування і колективів лікарні в частині саме організації співпраці. ЮНІСЕФ – це яскравий приклад позитивного руху вперед. І я від себе особисто, да і колектив, мабуть, не дасть мені, скажімо, помилитися, що все, що ми маємо сьогодні в цьому відділенні, це ЮНІСЕФ.
Співпраця з ЮНІСЕФ дає гарні позитивні результати, а це не може не радувати. Крім того, у фонді повірили у наші сили та бажання працювати по-новому, говорять в Коростенській ЦМЛ та дякують за підтримку та допомогу.
Ну, взагалі співпраця у нас з ЮНІСЕФ склалась давно, ефективна, продуктивна співпраця. Хочу подякувати від себе, від цього колективу, коли почалась війна і нам вкрай необхідні були, починаючи ще генератори, це в першу чергу руку допомоги надала ЮНІСЕФ. Ми сьогодні прийшли по пологовому відділенню. Ви бачите, майже в кожній палаті у нас стоїть вивіска ЮНІСЕФ, де вони поставили або лампи, або столи, або якесь обладнання.
Ну, практично сьогодні нема такої галузі, де ЮНІСЕФ не надає допомогу, не протягує руку. Багато обладнання по всій лікарні. Тому від усієї душі хотів би подякувати цій структурі. Сьогодні велика вдячність голові обласної військової адміністрації Блинському Віталію Івановичу. У нас розпочалась така грандіозна робота, і саме тоді Рябой Олег Іванович був радником. Ми будували це пологове. Левова частина допомоги це саме було від ЮНІСЕФ. Тому і Олегу Івановичу хотів, і Віталію Івановичу велика вдячність саме за співпрацю з ЮНІСЕФ.
Слід нагадати, що влітку 2022-го Житомирщина підписала угоду про співпрацю з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Відтоді організація постійно допомагає у таких напрямках, як медицина, освіта, безпека дітей, підтримка дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, сприяє розвитку молоді та спорту та розв'язанню екологічних питань.
Політика ЮНІСЕФ, вони підтримують все, що зв'язано з дітьми, тому вони допомагають не лише там Коростенській громаді, а практично всій області і всій Україні. Зокрема, позавчора ми передали таку ж допомогу там десь близько 200 тисяч, якщо перекласти у вартість, ну, для Овруцької первинки, для Овруцької громади, для сімейних лікарів. Ну, була можливість передати для сімейних лікарів теж у Коростені. Ми це зробили. І передали також, є у нас там притулок для діток, він називається «Віра, надія, любов». Я вдячний, що міська влада приділяє увагу цим вихованцям. Тому я вчора теж мав можливість з ними поспілкуватися і, звичайно, передати їм подарунки від наших добродіїв і меценатів від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ.
Участь та допомога міжнародних фондів надзвичайно важлива для організації надання якісної медичної допомоги пацієнтам, особливо в умовах військового стану. Тож велика подяка Міжнародному фонду за підтримку.